Привіт, народ! З вами Русік. Сразу вам нагадую, вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків людей, які дивляться мій канал, не підписані. Потрібно це виправляти. І це залежить тільки від вас. Що ж, сьогодні ми з вами говоримо, чим відрізняється восьмиклапанний двигун від шістнадцятиклапанного двигуна. Найбільш поширеним варіантом бензинового двигуна, що зустрічаються на переважній більшості легкових автомобілів початкового та середнього класів, є чотирьохциліндровий двигун. Такі агрегати поєднують у собі відносно високу потужність, економічність та доступну ціну. Однією з основних причин такої різниці є різна кількість впускних та випускних клапанів на один циліндр. І тут суперечки не вщухають і досі. Хтось завзято відстоює восьмиклапанні чотирьохциліндрові двигуни, хтось переконаний, що шістнадцятиклапанний двигун за всіма параметрами кращий. Постараємося розібратися, в чому саме полягає різниця між ними і який все-таки двигун краще, з восьми чи шістнадцятьма клапанами. Розглянемо пристрій восьмиклапанного двигуна. Такі двигуни використовують переважно на моделях початкового цінового сегменту. Тут на кожен циліндр припадає два клапани, один на впуск та один на випуск. Іншою важливою особливістю таких силових установок є те, що в ній потрібен лише один розподільчий вал, який управляє системою упорскування бензину та випуску відпрацьованих газів. Для переведення його в дію досить найпростішого пасового або ланцюгового механізму газорозподільчого механізму. <laughs> Така система набагато простіша в обслуговуванні та ремонті порівняно зі складними Г Р М, які є на інших двигунах з шістнадцятьма клапанами. А така елементарна конструкція суттєво позначається на підсумковій вартості автомобіля. Давайте поговоримо про плюси та мінуси восьмиклапанного двигуна. Така схема двигуна з восьма клапанами, незважаючи на її поважний вік, має чимало переваг. Перше, Простота конструкції. У восьмиклапанному двигуні значно менше деталей, що зношуються. Відповідно, і ремонт його буде простіший і дешевший. Восьмиклапанні двигуни дозволяють використовувати мастило нижчої якості, яке помітно дешевше, менша чутливість до якості бензину. Більшість восьмиклапанних двигунів, які використовуються на сьогоднішній день, були розроблені в ті часи, коли палива кращого, ніж дев'яносто другого, не було зовсім. Тому такі мотори компактніші за своїх шістнадцятиклапанних побратимів, а це полегшує доступ до навісного обладнання. Однак є тут і чимало суттєвих мінусів. Менша потужність. Впуск-випуск через два клапани істотно лімітують кількість палива, що подається в циліндри. Дещо більша витрата палива, зменшена пропускна здатність однієї пари клапанів змушує двигун прикладати більше зусиль для виштовхування відпрацьованих газів у колектор. Відповідно, на це витрачається більше енергії, то продуктивність двигуна впаде, а витрати палива навпаки зростуть. Тепер давайте коротко про шістнадцятиклапанний. В чотирьохциліндрових двигунах на кожен циліндр припадає вже по дві пари впускних та випускних клапанів. Для роботи такої системи потрібно два розподільчі вали, а для їхньої злагодженої роботи використовується набагато складніший газорозподільчий механізм. Ну, набагато складніший це можливо і смішно, але він все-таки складніший. У той же час два впускні клапани дозволяють подавати в циліндри за один такт більше палива, а звідси суттєве збільшення потужності та ка ка де, коефіцієнт корисної дії. Для притискання клапанів до валу у таких двигунах найчастіше використовуються гідрокомпенсатори. На відміну від восьмиклапанників з механічними штовхачами, така система працює більш плавно та тихо. Також це забезпечує додаткове збільшення потужності та додаткову економію палива. Отже, основні переваги чотирьохциліндрових моторів з шістнадцятьма клапанами – суттєве збільшення потужності, збільшена максимальна швидкість і динаміка, звичайно.
Менша витрата палива та екологічність. Набагато менший рівень шуму. Як видно, плюси таких двигунів суттєві, але є у них і вагомі недоліки, до яких відносяться гідрокомпенсатори, дуже чутливі до якості оливи. Рекомендується використовувати лише синтетичну оливу, так звану, мастило. Для ефективної роботи четвірки з шістнадцятьма клапанами потрібен якісний бензин, в ідеалі не нижче за дев'яносто п'ятий. Конструктивно такі двигуни значно складніші, зокрема заміна Г Р М тут, як правило, коштує на кілька тисяч гривень дорожче. Сам двигун більший, через що доступ до навісного обладнання ускладнюється. І нарешті, які ж основні відмінності шістнадцяти та восьмиклапанного двигунів? З особливостями цих видів двигунів ми розібралися. Тепер конкретизуємо різницю між ними. Восьмиклапанні мотори конструктивно значно простіші, що позитивно позначується на ціні всього автомобіля, а також його обслуговуванні та ремонту. Однак вони значно поступаються в потужності та витраті бензину шістнадцятиклапанним аналогам з тим самим робочим об'ємом. В той же час чотирьохциліндрові двигуни з восьма клапанами набагато простіші і доступніші в ремонті. Тут суттєво менше елементів, які можуть зламатися. А якщо щось таки виходить з ладу, то усунути поломку можна меншими силами. Та й запчастини для таких двигунів, як правило, набагато дешевші. Ну, не набагато, ну дешевші. Однозначно сказати, який варіант краще, тут не можна. Потрібно насамперед врахувати власні цілі та завдання, фінансові можливості, умови, в яких експлуатуватиметься автомобіль. Якщо для вас першорядними вимогами є надійність і невибагливість, то варто придивитися до восьмиклапанника, до восьмиклапанної модифікації. Якщо вам важлива швидкість, потужність, то вибір краще робити на користь шістнадцятиклапанних двигунів. З вами був Русік, ви підписуйтесь та лайкайте, коментуйте. Закінчиться війна, всі загарбники загинуть, а ми почнемо жити наповну. Бережіть себе, до зустрічі!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.